Першій олімпійській чемпіонці в історії незалежної України довелося виступати під сильними знеболювальними. Це ми про Оксану Баюл. У наступному сюжеті ми більше розкажемо, чому її перемога була під великим питанням, взагалі про фігурне катання в цілому, а також про такий цікавий зимовий вид спорту, як шорт-трек. І про підростаюче покоління наших спортсменів, які поїхали у Грузію на перші у їхньому житті олімпійські старти. Дивимось.
Лід – місце, де поєднуються абсолютно протилежні речі. З одного боку фігурне катання, витонченість, грація та краса. А з іншого – шорт-трек – швидкість, адреналін і блискавичні дуелі. Чому нашій спортсменці довелося виступати на Олімпіаді під потужними знеболювальними? Та хто вони – підростаюче покоління українських фігуристів та шорт-треківців? Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Шорт-трек і фігурне катання. Знаєте, що об'єднують ці два види спорту? Правильно, ковзани. Цікаво, що найстародавніші ковзани знайшли, не повірите де, в Україні. Точніше, на берегах Південного Бугу, неподалік Одеси. За даними дослідників, це знахідка ще часів бронзової доби. І замість металевого леза воно містило конячу кістку. Батьківщиною фігурного катання вважаються Нідерланди. Саме там у тринадцятому-чотирнадцятому століттях вигадали робити леза для ковзанів з металу. Це дозволило впевненіше стояти на льоду і при цьому робити різні фігурні елементи. А далі роки і навіть століття розвитку цього виду спорту, і ось його перша поява на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот восьмого року у Лондоні. Вдруге фігурне катання з'явилося на Олімпіаді тисяча дев'ятсот двадцятого в Антверпені. А потім цей вид спорту був представлений на кожній зимовій олімпіаді. А ось у шорт-трека, це такі змагання з бігу на ковзанах на льодовому стадіоні, історія не така довга, бо до переліку олімпійських видів спорту він увійшов лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Досягнення наших. Перше золото в історії незалежної України на зимовій олімпіаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року завоювала Оксана Баюл. І тоді ще зовсім юна шістнадцятирічна дівчина назавжди вписала своє ім'я в історію українського спорту. І цю перемогу українка буквально вирвала із рук суперниці – американки Ненсі Керріган. Баюл опинилася позаду конкурентки після короткої програми. Однак розуміла, шанс на перемогу є, потрібно показати себе у довільній програмі. Але на тренуванні трапилося те, чого не міг очікувати ніхто. Оксана впала і дуже забила спину. А на розсічену ковзаном ногу доводилося навіть накладати шви. І тут питання вже не у перемозі стояло, а взагалі у подальшій участі фігуристки у змаганнях. Але під знеболювальними Баюл все ж вийшла на лід.
І показала той результат, який не зміг перевершити ніхто. Попри біль, втому, моральне виснаження вона змогла вибороти титул олімпійської чемпіонки. Вперше на увесь світ на Олімпіаді лунав український гімн та здіймався наш прапор. Українська збірна із шорт-треку теж щороку удосконалює свої результати. Наразі володар національного рекорду Олег Гандей. Йому вдалося подолати дистанцію тисячу метрів лише за одну хвилину двадцять п'ять секунд. Олімпійський старт підростаючого покоління. Для кожного спортсмена перші серйозні міжнародні змагання – важлива сторінка у їхньому спортивному житті. Цьогоріч двоє юних фігуристів та четверо представників шорт-треку поїдуть представляти нашу країну у Грузію на Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Юні спортсмени мають можливість брати участь у змаганнях такого рівня завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України. Самі атлети кажуть, що для них це надзвичайно важливі змагання.
Коли я почув, що я їду на ці змагання, я був дуже радий. І я вважаю, що це доволі для мене серйозний старт.
Золоті медалі, Олімпійські ігри, світові чемпіонати. Все це ще попереду у наших юних спортсменів. А поки бажаємо їм успіхів на змаганнях у Грузії.